Вдень і вночі вони борються з ворожими безпілотниками, які долітають до Харківщини. Їх називають мисливцями за дронами. І основна перевага ось таких мобільних вогневих груп – це швидкість розгортання, гнучкість і постійна бойова готовність. І саме зараз ось ця автівка в повному екіпіруванні відправляється у чергове бойове чергування. А поки в нас є декілька хвилин поспілкуватися з командиром цього екіпажу. Володимир, вправний кулеметник, пройшов довгий бойовий шлях. Сьогодні ж він мисливець за дронами.
До цього я перебував у бойовій частині, де виходив неодноразово на бойові позиції. Черговий раз отримав поранення, після чого пройшов військово-медичну комісію, де мене було визнано обмежено придатним. Але на цьому служба моя не закінчилася і мене було переведено у даний підрозділ.
Харківщина – один з найважчих напрямків, і мисливці за дронами у складі повітряних сил «Схід» мужньо виконують свої військові обов'язки, захищають повітряний простір над містом. Особливість роботи мобільно-вогневих груп на харківському напрямку полягає у близькості розташування до території противника і його тактиці, пояснює командир відділення.
В першу чергу врахуємо те, що відстань від пусків даних шахедів та інших БПЛА дуже коротка до нашої області, яку ми захищаємо, Харківщини. І близько 30-40 кілометрів за цей час нам потрібно зробити певні розрахунки, враховуючи їхню швидкість, азимут, звідки він рухається, висоту. Після цього тільки може вести прицільні постріли по даному противнику. Шахід, як ми знаємо, вже летить на більшу відстань.
У цих хлопців немає вихідних, а інколи декілька годин для перепочинку чи сну. Повітряна тривога може тривати від вечора й до ранку. Безпілотники атакують, і мисливці чатують їх цілодобово. І кожного разу, виконуючи бойове завдання, серце цих мужніх воїнів гріють думки про своїх коханих, про родину, дітей. А от на питання, що найскладніше в роботі мисливців, бійці кажуть, є лише один момент.
Наверное, найти шахеда сначала, в первую очередь. И все.
А чи можна запитати, скільки всього ви збили безпілотників?
На сьогоднішній день особисто нашим МВГ було знешкоджено більше 5 повітряних противників. Це були і шахеди, це були і один розвідник був. А якщо взяти взагалі наш батальйон, як мені відомо, на сьогоднішній день було знешкоджено більше 200 ворожих цілей.
Багато це чи мало? Багато. Бо якщо ці цифри переводити в людське життя, то це тисячі врятованих життів мешканців Харківщини.
Ось сюди. Есть, есть, красавчик.
Бути мисливцем за дронами – це не така вже й легка професія. Вона потребує гострого розуму, витримки, міткості, сили волі, мужності і, звісно ж, підготовки й володіння спеціальними навичками. А чи довго доводиться опановувати специфіку професії? Що треба знати, вміти, щоб стати мисливцем за дронами?
Перед тим, як поступити на службу до МВГ, проходять військовослужбовці певну підготовку, злагодження. Під час навчання ми тренуємося на віртуальних цілях. Крім цього, вивчаємо, як правильно користуватися картами, компасом, мінну справу вивчаємо.
Мисливці за дронами – сучасні герої. Завдяки їхній щоденній бойовій роботі у Харкові більш-менш спокійні ночі. Кожен з цих військовослужбовців каже, пишається своєю професією і зауважує. У тому влучному імені, яким їх прозвали в народі, є доля істина.
Не зря, мабуть, так називають наші екіпажі, тому дійсно ми мисливці. І мисливці чому? Ми не стоїмо, наприклад, на одному місці, ми рухаємося, маємо право переміщатися з одного місця на інше місце, вибирати зручну нам позицію і працювати, збивати.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків. Новини.